Всім привіт, з вами. Ви на каналі ігробудка, ми знаходимося в gta чотири і це проходження gta чотири українською мовою. Але перш ніж почати продовжити далі проходити ігруху, підпишіться на Telegram-канал, посилання в описі під відео та ку ар-код на екрані. Дякую, якщо ти вже підписався, ми продовжуємо проходження гри. Зараз у нас чомусь потрібно, зараз хвилинку, давайте ми поспимо, тому що нам потрібно відновити здоров'я. Минулої серії я це зробив, але чомусь воно не збереглося, ну да ладно. Е, зараз ми бистренько це все зробимо і будемо вирішувати, яке завдання нам все-таки проходити. Зараз ми подивимося, що взагалі в нас є. Так, ага. Е, куди нам саме ближче? Нам, мабуть, ближче до Двейна поїхати. Давайте до нього і поїдемо, якщо нам зараз ніхто не зателефонує. Під'їхали до Двейна, зараз подивимося вершник на Йоржі. О, прикольно. Давайте глянемо, що нас тут буде чекати.
Oh, it's you.
А, це ти, ти сам?
You alone?
Yeah, how you doing?
Так, як справи?
Fucking great.
До біса добре, а ти як гадав?
What you thinking?
Yeah, it's hard living in the past, huh?
Так, важко жити минулим, правда?
Yeah, especially when the presence turns into an asshole.
Точно, особливо коли теперішнє показує мені зад.
Fucking bitch. Nobody wants to roll with me no more.
Трясся твоїх, ніхто більше зі мною не спілкується.
It's like I'm tainted.
Ніби я прокаж...
What do you mean?
прокажений.
Playboy don't want to hang no more.
Про що ти? Плейбой більше не хоче тинятися.
He pays for you to come over instead.
Він платить тобі, щоб ти приходив замість нього.
My girlfriend, the love of my fucking life.
Моя дівчина — кохання мого старого странного життя.
Man, I was pulling moves in the joint so this bitch could pay rent.
Е, я проводив аферу у в'язниці, щоб ця шльондра могла заплатити телефон, а вона не бере слухавку.
Now she won't answer the phone. Man, I gave her everything when I was inside.
Я дав їй усе, коли був на зоні.
Cars, houses, apartments, bank accounts, everything.
Тачки, будинки, квартири, рахунки в банку. Усе.
Mm. I heard she hanging with Javon now.
Я чув, вона тепер ошивається Джейвоном.
Who?
З ким?
Some punk who fucking talk.
Одна падлюка з довгим язиком.
Swears he wasn't involved in what's going down, knew his ass was lying.
Він каже, що не здавав, не здавав мене лягавим, але я знаю. Я знав, що він брехлива дупа.
Now motherfuckers fucking my girl?
А тепер це стерво спить з моєю дівчиною.
For real?
Як бачиш, життя це лайно.
It's fucked up, man. Sometimes I just want to end this shit.
Іноді я хочу покінчити з усім.
Just bang.
Просто бах.
But I ain't there yet.
Але я ще не наважився.
Mm-mm, not quite.
Не зовсім.
Listen, why don't you go talk to her?
Слухай, чом би тобі не поговорити з нею?
Shit to say.
Не в моєму стилі.
Then I'll go speak to both.
Тоді я побалакаю з ними обома.
I'll ask for your money back, and if they don't agree, I'll make them.
Попрошу, щоб віддали твої гроші, якщо не віддадуть, я приш...
Where do they hang out?
пришию їх. Де вони зараз?
At some arcade in Chinatown.
Біля ігрових автоматів у китайському кварталі.
Uh, look, man, don't bother.
М, слухай, друже, не варто.
Oh, I'll bother.
Ні, варто, мені ж платять.
I'm getting paid. And besides, you remind me of me.
Крім того, ти нагадуєш мені мене.
Uh-huh.
Ага ж. Давай, чувак, щас ми поїдемо до них, буде їм весело, дуже весело і спекотно. Я прямую до залу ігрових автоматів у китайському кварталі. Окей, поїхали, чи б і ні. Під'їхали в китайський райончик. Дивимося, що нас тут взагалі чекатиме. Ну, схоже, як в G T A онлайн, типа то є казино. Аго, це ви дві падлюки, які обікрали Двейна Форджа, коли він був за ґратами.
You the two snakes who played Dwayne Forge when he was in the joint? He wants his money.
Віддайте його гроші.
What?
Що? Двейн уже на волі?
Dwayne about to finish his bid.
Чорт, він сильно розлютиться.
Shit. He gonna be mad angry.
Ого, ти чо, чел? Убий шо-шо? Чувіха, на тобі. Опа. Всьо, а всьо. А надо було раніше.
She was going to say anything to get out of it.
Вона говорила все, що викрутитись, тепер уже не викрутиться.
No getting out of it now.
Наздожени Джейвона. А де він? Зараз глянемо, де він взагалі. Ага, погнали. Зараз ми його спробуємо перестріти десь тут. Де він? Де ти, чудік? Оп, обережно, дякую. Ай, блін, не дякую. Перекрутив мене трішки. Давай, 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 погнали, погнали, погнали. Зараз ми будемо його шукати. О, ось, ось і він. О, ніфіга собі ти. Стрибун. Давай, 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 погнали. От, блін, не знаю, зараз. Я просто не хочу шмалять тут по всім. Щоб просто не... Так, десь тут він, да? Повернув. Щоб просто мінтів з собою не... Ох ти, йо-моє. Полісай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Ладно, зараз ми його наздоженемо. Куди він буде? Праворуч? Праворуч поїхав. Зараз хвилинку. Зараз я тебе наздожену. Я просто хочу, знаєте, під'їхати до нього, шмальнуть один разочок і все. Але я не можу до нього підібратися, тому що він... Отак хіба що. О, подождіть. Прямо їде. Хорош. Ух ти йо. Щось з нього випало. Візьми Дейвові гроші. А. Ой.
Вум-вум. Ніфіга собі, тут що, сто баксів тільки. О, Дейв, здоров.
Hey, Dwayne, I've got your money.
Двейн, я дістав твої гроші.
Why don't you meet me at Cluckin' Bell so I can give it?
Давай зустрінемось в ресторані, і я віддам їх тобі.
Great. Thanks, son.
Чудово, дякую, синку, до зустрічі.
See you soon.
Зустрінемося з Дейвом в ресторані. Ну погнали зараз, хвилинку, де той ресторан? Далеко нам їхати взагалі чи ні? Ну, дивимося по карті. Ну та ні, пару кварталів, тоді ми їдемо до нього. Начебто тут десь цей ресторанчик, а як сюди війти? Excuse me, ой, я вам щось там зламав. Ось вхід. Аго, куди йти? Алло, а, ось ти де.
I collected on that debt for you.
Я зібрав те данину.
They paid up?
Вони заплатили, гадаю, моє ім'я ще досі має значення, люди пам'ятають мене?
Guess my name still means something out there. People still know me.
I had to explain things to them.
Я пояснив їм усе, але вони не послухали.
They didn't listen so good.
You slept Charisse? She was a bitch, weren't she?
Ти приспав Черіс, вона була стервою, правда?
This fool falls real hard for them.
Я ж дурень, западав на таких, на цьому і прогорів.
That's why he gets burnt. Thanks for getting this paper.
Дякую за гроші, Ніко, ти молодець.
It helps.
А чим до нього спиною стояв? Ну, ладно. Це питати не будемо. Алло. Ось щось ігра вилетіла, я знову пройшов цю саму місію. Давайте подивимося. Трішечки тачечку змінив. Зараз, ага, у нас ще Двейн є, да? Окей. Нам зараз, можливо, Френсіс. Поїхали до Френсіса, нам до нього ближче. Ми їдемо, дивимося, що він, яке завдання нам взагалі дасть. Голландські ночі.
Sure, Ma, sure.
Нормально. Добре, мамо, добре.
Yeah, I've always been a good boy.
Я завжди був чемним, ти ж знаєш, мама.
Know me, Ma. Y- yes, I'll make commissioner.
Так, я стану комісаром.
No, I don't care about taxes.
Ні, мені байдуже до пеки.
Ma, I've gotta go.
Слухай, мамо, я мушу бігти.
Love you too.
Я теж тебе люблю.
Good to see you. I'm sure.
Радий тебе бачити, не сумніваюсь.
Uh, you know, it's funny, but I see a lot of me you.
Знаєш, це смішно, але ти нагадуєш мене.
You know why?
Знаєш чому? Ні.
You know there's no good and no evil.
Ти ні хороший, ні поганий, просто сірий.
Just shades of fucking gray.
Whatever.
Байдуже.
Make things one percent better, that's enough.
Ти покращиш життя на один відсоток, це багато.
That's our duty.
Такий наш обов'язок.
If you say so.
От базікало.
Oh, I do say so.
Я слушно кажу, я хочу покращити життя.
I want to make better by any means necessary.
Усіма можливими методами.
And you, what do you want?
А ти? Чого хочеш ти?
I want to get paid.
Хочеш, щоб мені платили?
Sure.
Звісно, звісно хочеш.
Sure you. So listen, I got something I need you to do.
Отже, слухай, ти маєш дещо зробити.
This is the last time.
Це востаннє.
Of course.
Звичайно.
Some drug dealer is holed up in a tower block in East Holland.
Один наркодилер ховається в будинку в Східній Голландії.
Now, this scumbag's been pushing drugs, pimping women, you name it, he's done it.
Цей лайнюк продає наркоту, чіпляється до жінок, справжній вилупок.
I need him dealt with.
Треба з ним розібратися.
Isn't that police work?
Хіба це не робота поліції?
<laughs> Sure. And the moon is made of cheese and the streets is paved with gold.
Ага, а ще дітей приносить лелека, а гроші ростуть на дереві.
Wake up!
Отямся. Не зрозумів?
Excuse me?
The guy's guilty as sin.
Цей чувак винний як чорт, він сам чорт.
He is sin. But it'll take me a year to get the evidence.
Поняв? Але докази я зберу десь через рік, якщо не більше.
More, maybe. And maybe good men will get taken down by that evidence.
І за той час можуть постраждати невинні люди.
<laughs>
Maybe people make mistakes.
Да-да, так і буде. Можливо, люди помиляються.
But this guy, he's scum.
Але той чувак засранець.
How much?
Скільки?
Oh, how much?
Скільки?
Good money.
Достатньо.
Um, two G's.
Дві штуки.
Two?
Дві?
You mean five.
Тобто п'ять.
You know, if someone was to tell me you was some fresh off the boat killer with more balls than brains, I'd say he was about right.
Знаєш, якби ти сказав мені, що ти новоприбулий іммігрант-кілер з дупою замість голови, я б повірив.
Uh, okay, you got a deal.
Гаразд, домовились, прямуй до Воксіт-стріт і подзвони мені.
Head on up to Bauxite and call me. Five G's.
П'ять штук. Угу, нормально там номерок набирав, таке ще щось. Прямуй до житлових, житлових кварталів у східній Голландії. А де мой... А, ось моя бричка стоїть. Ага, погнали. Розглянемо, де цей східний квартал, чи хто там у нас. А, все, погнали, в общем. Зустрінемося на місці призначення. Паркуємося. Ну, майже. Майже в'їхав сюди. А, тобто, блін, я так старався. А мені потрібно туди пішечком пройтись. Ну, окей. Але я майже сюди попав. І що тут відбувається? Завантаження. А, зрозумів. Алло. На дроті. Ще й трубку не бере. От лайнюк.
I'm outside the project.
Я біля будинку.
Where is he?
Де він зараз?
Should be on the second floor.
Має бути на другому поверсі, наглядає звідти за своїми людьми.
Keeps an eye on all his boys from up there. The guys you see are gonna be working for that scumbag in one way or another.
Хлопці, яких ти бачиш, працюють на нього, на цього виродка. Угу.
Anyway, these projects all got the same layout.
Отож, ці всі будинки однакові, сходи у кожному крилі, які ведуть нагору.
Staircase leading up on either side. Try to get off the ground floor before getting violent.
Постарайся пробратися на другий поверх, перш ніж почнеш бушувати.
Violent? Me?
Бушувати? Я?
Yeah, you.
Ага, ти пам'ятай, ти робиш справжню послугу для суспільства, позбавляючи його цього виродка.
Remember, you're doing a real service for the community by getting rid of this scumbag.
Francis McCreary is the community now?
Френсіс Макрері уособлює суспільство?
You're starting to sound like your friend Manny.
Ви починаєте говорити, як ваш друг Менні. Убий Кларенса. А де він? Так підожди. А я можу зробити іншу штуку? Просто я не знаю, чи... Блін, щас хвилинку. Ось так. Мама просила мене ніколи сьогодні не вбивати, блін.
Блін, він тікає. Ладно. Не повезло, не фортануло. Прийдеться трішки постріляти. Ну хто ж думав, що, блін. А як мені? А я десь все втік? Ні, підожди, щас ми його... Зараз ми його десь знайдемо. Підожди, стій, стій, стій. Де це чу... чупакабра? От блін. Ладно, зараз щось придумаємо. Ну, без стрілянини, бачите, не обійшлося. Тому будемо ще стріляти по всіх кох... А як мені? А, ось тут, сюди нам потрібно. Ага. Ага. Сюди, значить, да? День чистки сміття. Ага, ага, да-да, да-да. Виглядай. Здоров. Ой, щось упав.
You in a danger zone, son.
А ти що, теж упав? І ти упав. Хто ще хоче впасти? Ніхто не хоче? Окей. І куди мені? Сюди? Тут двері відкриваються? Ні, не відкриваються. Алло, а куди мені бігти? Блін, а так хотів чисто, знаєте, блін, чисто зробити усе. Щось я блукаю і бігаю не туди, куди мені потрібно. Ну, окей. Зараз ми бистренько під... піднімемося. Ось тут хтось може бути. Та, блін. Ага, він десь там. З тієї сторони. Але він ще десь піднімається. Вам не кажеться таке? Дивіться. Він десь там. Ага.
Word is bond.
Шляпсь. Шля... Я сказав шляпсь. А можна я отак зроблю? Ляпсь. Ото полетів чувак. Буває. Втече від поліції.
You in some real shit now.
Та вгательни його.
Running into you too.
Блін.
Look at this motherfucker.
Ай, блін. Це я трошечки тупанув зараз, хвилиночку. Я ще зараз спробую. А ну, зараз хвилинку. Якщо ні, пройду до того самого місця, де нас і вбили. Тільки я ось так спробую побахнуть.
There be a lot of brothers.
А, блін, утік, сука. Треба було бистріше трошки думати. Ну, окей. Зустрінемося на тому самому місці.
Enjoy this, bitch!
I ain't playing. Run away. Find some cover!
Ah, motherfuckers! You glad you messed with me? I'll rip you!
It's over! Where my boys at? Don't think you get messy.
So long! Huh? Did that hurt?
You run away from me.
Ready to die, bitch!
Yeah? Yeah?
Don't make me kill you.
All right, son, you made your point! It's your square, son. Put away the gun!
Я вроді всіх тут розчистив, зараз обратно ми йому туди гранатку таку. Піу! Мені просто сподобалося. Що, ні? Не вбив? А як? А як перший раз получилось? Ніфіга собі, тоді з першого разу получилося, зараз не дуже. Ти чо там живий чи що? Тихо, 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 не, не пригай. Ти що, в натурі там чел? Нічого собі. А як тоді в мене вийшло? От це прикол був. Ну ладно. Е, зараз нам потрібно якось втікти від поліції, а як мені це зробити, я фіг його знає. Тому будемо зараз спускатися вниз. Візьмемо калаша походу. Тут є аптечка. Є аптечка. Аптечка є. Це все. Ага, тут, блін, тут мусорів скільки, це жесть. Так, ага, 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 добрий день. Добрий день.
Surrounded, don't make things worse!
Добрий день. Добрий день. Сі- сідай в тачку, дурачок. Блін, жесть.
I'm tired of this amateur hour.
А. Та це жесть. Ви бачили, він не хотів сідати. Блін, ладно. Ще раз будемо перепроходити. У мене тільки що вийшло його чисто тут гамсельнуть звідси. Тому є шанс дати по педалькам. Дає, і в нас є шанс, тому ми ним і користуємося зараз. Блін, ми просто я відбіг, ви зрозуміли? На, на велику відстань і шмальнув із снайперки в нього. Можна було, звичайно, і перший раз так пройти. Ну, ладно. Блін. Блін, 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 блін. Ладно, повертаємо. А нас вони типа не бачать, що ми по педалям даємо? Ще й конкретно по педалям даємо. Все?
Так, блін, чувак, я вже ж все. Ми вже все зробили для тебе. Ні, ще щось залишилось. О, Френсіс, давайте телефонуємо до Френсіса. От том підрізав.
You don't have to worry about Clarence anymore.
Е, за Кларенса можете більше не турбуватися.
You did a good thing, Niko. That boy was mean.
Молодець, Ніко, це був е, підлий тип, у нього був довгий язик.
He had a tongue on him, too. Always talking his way out of court, willing to compromise anyone to get out of trouble.
Завжди любив компрометувати інших, щоб самому уникнути суду.
Thank God for real justice.
Дяка Богові за справжнє правосуддя. Ну давайте поїдемо знову до Френсіса. Ми... А, це підожди, це він? Да, Френсіс. Можливо, за своїми бабосіками ми зараз поїдемо, тому зустрінемося з Френсісом десь вже на пірсі. У нас зустріч біля фонтану буде, а чи нам треба з машини вийти? Ні, приманка. Ми що, будемо як приманка, чи що?
Are you trying to get us both killed, you fucking asshole?
Ти хочеш нас обох погубити, тупоголовий?
What?
Що?
I send you to destroy an organization and you only made the boss disappear.
Я сказав тобі знищити організацію, а ти поклав лише й лідера.
Now his chief lieutenant is holed up in an apartment and he wants to speak to the feds.
А тепер цей головний лейтенант відсиджується в квартирі і хоче розказати все федералам.
Whoa, hold on. An organization?
Стривай, організація?
You're a fucking idiot!
Ти тупоголовий.
I paid you to do a man's job, you amateur, you fucking boy!
Я плачу тобі за чоловічу роботу, сучий ти сину.
No, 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 no. You sent me to kill one one guy who would put you in prison.
Ні-ні-ні, ви сказали мені вбити одну людину, одну людину, яка могла вас засадити.
Bullshit!
Брехня. Все записано у мене.
All right, I'll tell you what, genius.
Слухай сюди, генію, зараз я тобі поясню.
I'll tell you fucking what. Tell it to the judge.
Розкажеш це в суді.
Tell him I only sent you to kill one guy, so it ain't your fault.
Скажеш йому, що я послав тебе вбити одну людину, так що це не твоя так.
<laughs> I wonder what he'll say.
Цікаво, що він скаже, можливо, він тебе відпустить.
Maybe he'll let you walk on account of you being brain dead and totally fucking mentally retarded.
Зробивши висновок, що ти цілком божевільний і неадекватний.
Maybe he will. Either way, you're screwed.
Може і так, все одно ви намалювали дров, наламали дров.
No, wait, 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 wait.
Стоп, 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 слухай.
Look, you gotta do this for me.
Зроби це для мене.
For us.
Для нас.
Come on, you idiot.
Не ламайся, болдуре.
One more. The guy's a fucking lowlife.
Ще раз, той чувак живе в злиднях, він порожнє місце.
He's nothing. If there is a God, and he loves us, if there is, he'd want this cunt dead.
Якщо добро на світі, то воно вимагає, щоб цей гад здох.
The guy sells heroin to kids.
Він продає героїн дітям.
The world is full of bad people.
На світі повно мерзотників.
But we've got a lot to lose.
Але нам є що втрачати.
I don't have anything to lose, Mister McCreary.
Мені нічого втрачати, містере Маккрері.
<sighs> How much?
Скільки?
You know my price.
Ви знаєте мою ціну, п'ять.
Five. You call.
Це ж вам треба, а не мені.
You bastard.
От покидьок.
Okay.
Добре.
Now, the guy lives in an apartment on Denver between V and W.
Чувак живе на квартирі в Денвер між Воксі і Вардіт.
He's holed up there pretty tight.
Він там добре закрився.
I left a rifle for you in the trunk of a car at the corner of Albany and M.
Я залишив тобі гвинтівку багажника машини, яка стоїть на розі Олбарі.
Go there, give me a call.
Шуруй туди, позвониш мені. Ти мене вроді своя є, ну ладно. Візьми набої для снайперської гвинтівки в машині. Машина, машина. Де машина? Зелененька машина. Далеко вона стоїть? Ну, далеченько. Окей, погнали до машини, візьмемо набої. І де тут тачка?
Ніфіга собі тачка, чуєте? Кабрик нормальний, походу, заряджений. Ага, давай сядемо, подивимося. О, так його правильно. Прямий до квартири дилера. Дилера на Денвер Авеню. Ага, погнали. А далеко вона знаходиться? Також до... Ну, нормально їхати. Окей, погнали. Під'їжджаємо, але ж... Ой.
Surrounded by Shop, man.
Все одно не моя.
No shit,
А їй трішки бампер поцарапав, таке.
I found the place.
Я знайшов це місце.
Okay, the mope's holed up in his apartment.
Отже, той виродок закрився у квартирі, вона на четвертому поверсі східної частини вулиці.
It's on the fourth floor on the east side of the street. Go up onto the roof of the building opposite and get a shot at him.
Залізь на дах сусіднього будинку і пристрель його.
What if he isn't standing by the window?
А якщо він не стоїть біля вікна?
Then use your damn imagination to get him to the window.
Тоді використай свою кляту уяву, щоб він дійшов.
Jesus!
Трясця, подзвони, як закінчиш.
Call me when it's done.
Залізь на дах. Де тут можна залізти на дах? Так, підожди, поки чувачок не палився, ми будемо...
Hey, man, what's your deal?
Здоров, мен. Ага, нам сюди. Здоров. Здоров, здоров. Десь, десь, десь сюди, да, потрібно? Оп, вибачаюсь, по помитому пройшовся. Трішечки. Так, і що нас тут чекає? Далеченько ще бігти. О, здоров, бандити.
Fucking trouble, Holmes, cause you got it.
Оп. Чо ти на коліно впав? Ну ладно. Чувак просто підсковзнувся і на коліно впав. Або мені просто побачив, що я йду, і на коліно став переді мною. Куди? А, бачу. Світиться віконечко. Віконечко світиться. І що нас тепер чекать?
Oh, I think my the left side of my face has gone numb.
О, нормально. Е...
The Heartstopper, the all-new tower of a meal at Burger Shot.
Опа.
It's the six.
Зателефонуємо зараз. Я поняв. Ну, дилера до вікна та вбий його. А який там номер був? п'ятсот сорок п'ять? Ага. п'ятсот. А як можна? п'ятсот сорок п'ять, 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 нуль, сто. Блін, забув. сто двадцять два. Ага. Блін, та йо-моє. Давай ще раз повторимо. Що там? п'ятсот сорок п'ять, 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 п'ять. Ага, все. Дзвонимо, телефонуємо. п'ятсот сорок п'ять, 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 нуль, один, два, два. Алло. О.
Shaniqua, baby.
Шаніко, сонце.
Look, girl, five oh
Слухай, серденько. Ага, залізай з даху. Ля-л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 я. То не я, то не я, він сам упав. То не я. Ля-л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 я. Тутуру-туту. Блін, застряг. А де чувачки? Все? Нема чувачків, нікого нема. Всі обісралися? Чи що? О, чувак, та обратно, да, після мене будеш знову мить. Здоров, ти, ти нікого не бачив. На-на-на-на-на-на. Френсіс?
I dealt with him.
Я розібрався з ним.
You did the right thing.
Ти вчинив правильно.
I hope that the kids out there get this message and realize that there are better paths to take.
Сподіваюсь, діти про це дізнаються і усвідомлять, що наркотики – це зло.
I'm not interested in your sermon, Mister McCreary.
Мене не цікавить ваша проповідь, містер Маккері.
Let's not pretend that this was anything other than business.
Ось годі прикидатися, адже це ніщо інше, як бізнес.
There's nothing wrong with admitting that you've done some good.
Нічого поганого, якщо визнати, що ти вчинив правильно, суспільство вдячне тобі на один відсоток краще.
The community thanks you one percent better. If a hundred people manage that, it'd be a hundred percent.
Якби сто людей так зробили, вже було б сто відсотків. Все? Френсіса вже не буде? О, чітко. На цьому ми можемо, мабуть, завершувати цю серію. У нас і так, ну, насичена була серійка. Правда, ми пару раз перегравали деяку місію, но з ким не буває. Ми, блін, різні варіанти спробували, і один варіант взагалі неочікуваний був, те, що ми його підірвали, чисто гранатку кинули, і чел откинувся. І той, що в мене получився, це чисто із забору його зафігачить і все. Тому з вами був Ви були на каналі ігробудка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та ку ар код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.